Зайшов в хату, взяв з загальних іграшок м'ячик і чекає його. Я йому пояснюю, що на вулиці там в тебе їх штук 3-4. Ні, хоче новий. Хочеш цей? Ні, йди грайся старим. В тебе старих багато. Давай, йди грайся. Ну що ти за ним слідкуєш? От як мала дитина, хочеш новий? Да? Старий тобі не підходить? Чого? Кажи. Чого ти висовуєш язик, коли я кажу? А? Старий надо? Там старі є. Ну що ти на мене дивишся? Новим хочеш, да? Добре. Новий тобі дать? Ну на. На. На, бери. Бач, не можеш взяти, він великий. Кидати треба. Можеш, можеш, забирай, добре, іди гуляйся.